Добре. Diveneris, amamus victem. Epenis adentes. Obsectotem Mephistopheles. Ні. Ні.
Доброго вечора, Логан.
Мефістофель.
Власною особою. Ти просила мене про допомогу? Чим я можу тобі допомогти?
Хочу повернути сестру до життя.
Це ту, що була вбита? Що ти запропонуєш мені натомість? У тебе нічого не лишилось.
Я зроблю усе, щоб її повернути.
Цікаво. В такому разі ти звернулась до кого треба. Однак я маю певні умови.
Чого ти хочеш?
Я тебе випробую. Тобі доведеться здолати трьох супротивників. Один з них убив твою сестру. Щоб перемогти, тобі треба забрати їх маски, але нікого не вбивати. Та якщо ти не впораєшся, твоя душа стане моєю. Доведи мені, що твоя сестра важливіша за твій гнів. Ми домовились?
Домовились.
Пандемоніум.